Доброго дня, дорогенькі друзі! Сьогодні з вами ваш лікар Марія. І сьогодні особлива для мене подія відбулася, тому що хочу поділитися з вами своїм власним досвідом. Знаєте, буває так, що повсякденні речі, які ми, навіть не задумуючись, користуємося кожного дня, але ми навіть не усвідомлюємо, що вони можуть бути причиною багатьох наших недугів. Трошки містично звучить, але це правда. Я впевнена, що десь 95% встаючи зранку, може ще і очі добре не відкрили, і на автоматі пішли куди? У ванну. І що робимо? Взяли тюбик зубної пасти, наклали на щіточку і чистимо, чистимо наші зуби тою зубною пастою, якою нам порекомендував стоматолог. 2 хвилини рано і ввечері, тобто, як кажуть, кожен день. Якщо поскладати це все докупки, то це такий, знаєте, навіть за рік дуже гарненький відрізок часу проводить. Для чого я це якби <laughs> сьогодні піднімаю цю тему? Тому що, чесно кажучи, лікар за освітою, і ти довіряєш якби тій інформації, які тебе вчать. Але життя, особливо, знаєте, довготривалий якби період часу, відкривається багато чого нового, і ти розумієш, що ті знання, які тобі були дані, коли ти був студентом, ну, вони десь трошки позаду відстають. Так? Бо, наприклад, я закінчила медичний університет у 2003 році, це вже багатенько, так, 20 років. Академію вже якби спеціалізацію, це я закінчила, якби 2 роки ми провели це в 2005 році, і, як кажуть, час іде, технології розвиваються, і, як кажуть, багато чого, що було секретним, відкривається. Знаєте, улюблена фраза моєї мами каже: шила мішку не втаєш, воно завжди десь вилазить. Так ось, для мене сьогодні якби сталося таке відкриття. Розказую. Ми з сім'єю якби періодично відвідуємо стоматолога. Ну і якби приходимо до нього, і він в кінці завжди радить. Користуємося зубною пастою, але обов'язково з фтором, тому що це дуже корисно, і цей фтор, він заліплює ті якби мінімальні дирочки. Ну, звучить гарно, але я якби, знаєте, така дуже людина, яка цікавиться новинками, відкриттями науковими.
І буквально десь пару місяців назад я зрозуміла, що прочитала і багато продивилася і відео, і науковців виступи, і наукові роботи вже на даний момент, що оцей флюорайт, як він за кордоном англійською можете знайти, або фтор, він є небезпечним, він є дуже небезпечним. Так? Він допомагає нашим зубам заліпити малесенькі оці майбутній карієс. Але, тобто, це, знаєте, як кажуть, палиця з двома кінцями. Ми це добре знаємо. Так ось, який ж той другий кінець тої палиці? Виявляється, що фтор – це є дуже небезпечний нейротоксин. Що таке нейротоксин? Це той токсин, при попаданні в наш організм, він що робить? Він отруює нашу нервову систему. Ну і дивіться, про це розкаже використання фтору для отруєння тих пацюків, які бігають, да, паразитів, шкідників. Подумайте на хвильку. То як же ж так воно? Виходить, що фтором і отруюють, вбивають. Чому? Тому що дуже гарно паралізує центральну нервову систему у пацючків, і вони десь там трошки ще побіжать, а потім падають і десь там вже й помирають. Да? Тобто ніби це як для нас добре. Але чому цей такий складник, який вбиває живих істот, ми теж живі істоти, він є в нашій зубній пасті, да? Трохи шокує. Так ось, дорогенькі, вертаюся. Пішли ми до стоматолога, і він каже, знову ж нам про цей флюорайт, все. І ми кажемо до нього: давайте, може, ви нам щось порадите, що може робити таку саму роботу, але не буде шкодити нашій центральній нервовій системі. Він каже, ну, звичайно, що так, є такий гідроксиапатит кальцію, але він дуже дорогий. Ну, ми таки послухали його, йдемо додому, вертаємося, залізли. Каже, треба дядька Гугла запитати. Пішли туди, заходимо, загуглили, показує дійсно гідроксіапатит кальцію, зубні пасти. Ну, тут в Англії 28 фунтів коштує. Ми такі, ой-ой, трохи забагато, да? І тоді, якби я звернулася до, знову ж таки, десь щось таке мені якби знайоме і так далі, гідроксиапатит. І згадую, що щось знайоме я читала в Україні на зубних пастах. І дивлюся, я зайшла на сайт компанії Choice, з якою я вже якби співпрацюю як лікар з 2010 року, але так, знаєте, життєві обставини склалися, що десь пару років якби я відійшла від цього всього, якби і війна, і переїзд, і так далі, тобто і особисті сімейні якби обставини.
Думаю, а ну давай я зайду на сайт. І коли я зайшла, і коли я побачила саме оцю таку, знаєте, нашу пасточку, і пише зубна паста з гідроксиапатитом кальцію. Я така думаю, о, і скільки вона ж там коштує? Та, коштує вона десь 100 з чимось гривень, так? І я така думаю, о Боже, це ж треба, воно своє якби рідне, а ми про нього якби і не знаємо тої цінності. Тобто, дивіться, гідроксиапатит кальцію, він має абсолютно ту саму властивість, він заліплює оті якби малесенькі початкові стадії, де є якби розм'якчення нашої емалі, і саме через такі розм'якчення, послаблення емалі, оця інфекція, яка завжди є в ротовій порожнині, знаєте, що найбрудніше місце в нашому організмі – це ротова порожнина. Да? До речі, такий малесенький нюансик, завжди чисти зуби зранку. Знаєте чому? Тому що кажуть, а я поїм, потім почищу. Дивіться, коли за ніч, там, знаєте, кажуть, о, зранку встаєш, о, Боже, ніби там, каже, котики, да, щось робили. <laughs> Чому так? Тому що за ніч, ну, це таки достатній період часу, 8 годин, і ми водичку не пили, і ті мікроорганізми, які в нашій ротовій порожнині живуть, вони добрі для нас, все, але вони теж є живі мікроорганізми, і вони теж, як кажуть, мають свої продукти виділення. Тому, шановні, дуже прошу вас, зранку встали, почистили зубки хорошою зубною пастою, яка буде допомагати освіжувати ваш подих і зменшувати чутливість ваших зубів, так? І не буде шкодити. І тільки після того вже сідайте до сніданку. Чому саме так? Тому що якщо ми не почистили наші зубки, не сполоснули нашу ротову порожнину, то оце все, що там, вибачте, було продуктом життєдіяльності наших маленьких друзів, які нам потрібні, ми, якби це все, ну, для нас воно є токсини. Все, що є відходом живого організму, це вже є токсини. Тому обов'язково, що чистимо наші зубки. Ось, ще дуже хочу вернутися до фтору. Так? Дивіться, яка штука. Значить, ну, знаєте, як людина з науковим складом розуму, бо коли ти вчишся, ти починаєш, ага, все сприймати з наукової точки зору. Так ось, хочу вам показати. Дивіться, є зубні пасти, я не показую виробників, так? От є зубна паста і такий зелений, такий злегка зелений колір на ній. Є зубна паста і на ній є чорний колір. Так? Що це означає? Якщо колір зубної пасти такі смужечка, та, це так всі виробники, вони домовились між собою, це по всьому світу, неважливо, в якій ви країні зараз знаходитесь.
дорогі українці. Ось, якщо чорна смужка, це однозначно, що це все є хімічного походження і так далі. Тобто, якщо чорне бачимо, то взагалі що відкладаємо. Далі, якщо ми бачимо зелене, раніше, я так думала, да? Раніше, виявляється, що якщо воно отакого світло-зеленого кольору, то це треба читати, бо зазвичай воно містить фтор. І дивіться, виробники, вони ж якби як працюють? Головне продати, правильно? Тобто, як кажуть, для чого вони виробляють продукцію? Для того, щоб її купували. І що вони роблять? Бо вони вже знають, що багато людей є свідомі про шкоду фтору. Тобто вони кладуть уже якісь там, знаєте, префікси, суфікси до того фтору, типа маскують, і людина, шукаючи фтор чистий, вона може пропустити, тому що, як кажуть, воно вже йде якби з чимось там доліпленим. Але не ведіться, будь ласка, на це. Завжди читайте, якщо навіть є якась хімічна назва, біохімічна назва, вона часами може бути дуже довга, але якщо там є фтор в цій, як кажуть, довгому слові, розумійте, що це вже десь там щось замаскували, те, що вам взагалі не потрібне в організмі. І знаєте, пояснюючи сьогодні, от, що я робила, це був такий в мене, я стараюся, якби я вернулася зараз до чойсу, тобто активно починаю працювати, заново вивчати продукцію і зараз запрошую і вас, дорогенькі, до співпраці. Зможете побачити мій номер телефону Viber, тобто з любих країн можете якби зателефонувати, написати, я завжди буду рада вам відповісти. Ось, створюю якби свою команду зараз. І знаєте, от коли пояснювала сьогодні, така Катя в мене є, вона в Дніпрі зараз живе, і, знаєте, пояснювала, пояснювала, чого ж так важливо цю зубну пасту і чому на нервову систему діє. І знаєте, до мене дійшло, відкрилося. Знаєте, коли хочеш щось зрозуміти, просто почни пояснювати іншим. Так ось, таке в мене запитання. Як ви думаєте, чому, коли людина відчуває загрудинний біль, що ми беремо? Ой, бігом, треба кусочок валідолу і куди? Під язичок. Або щось там ще, під язичок, щоб швиденько, навіть той самий каптоприл, щоб знизити тиск, куди? Під язичок. Що ж то якийсь зв'язок між ротовою порожниною і серцем, ви запитаєте? Пояснюю.
Значить, дивіться, ротова порожнина всередині немає шкіри. Що це означає? Що всі судинки знаходяться що? Під верхом, бо слизова дуже тонесенька. І особливо поцікавтеся, да, не буду вам показувати, ви самі собі подивитесь, прийдете в ванну, відкриєте ротик і язичок догори, і ви там побачите такі, знаєте, оці як вени, деколи що внутрішньовенні ін'єкції роблять, да, на передпліччі, а там вони такі, ух, великі. І що відбувається? Коли ми кладемо туди лікарство, дуже швидко все всмоктується. Це фактично, ну, десь можна, я не побоюся цього сказати, це фактично десь 80% то саме, що ви ввели внутрішньовенно. Наскільки швидко воно діє, можете уявити, так? І куди воно пішло? Та зразу в серце, тому зразу стає легше. Так? Оце то пояснення. Тепер дивіться, що відбувається. Ну, от ми чистимо зубки, да, там 2 хвилини і так далі, і воно там теж попало, побуло, і що зробилося? Той фтор пішов в серце, серце раз скоротилося, і з міокарду, з лівої частини нашого шлуночка, воно пішло куди? В аорту. А що таке аорта? Це вже там такий іде до головного мозку, такі сонні артерії і так далі, там розгалуження, тобто зразу пішло до головного мозку, до нашої центральної нервової системи, яка дуже чутлива до таких речей. А ми її бах, і кожен день, кожен день потрошки, але ми даємо яду, який є нейротоксином. Задумайтесь, це просто жахливо. І знаєте, чому жахливо? Тому що я впевнена, що виробники, які це роблять, вони це розуміють, так? І вони кажуть, та там трошки, да? Трошки. Але це трошки за роки життя, і знаєте, ой, щось там голова болить, щось там трохи пам'яті нема, щось я там трохи забуваюся, якась розсіяна, або там ще щось, розумієте, ой, трохи щось паморочиться в мене в голові. І ніхто не задумається і не подумає навіть, що це може бути з того, що ми самі собі робимо. Але несвідомо, тому що нам про це, на жаль, ніхто не розповів. Не розповів. Так ось, сьогодні, знаєте, я прям відчуваю так, як дуже важливий момент, і я сподіваюся, що якомога більше людей почують оці мої слова і зрозуміють це, і візьмуть це до уваги, і зупинять, і більше не будуть несвідомо класти оцей яд в свій організм. Тому побачили, щось підозріле, перечитали, ні, повикидали там смітник, то що дома є, серйозно. Ти знаєш, а я дозакінчу, бо то шкода, то ж гроші. Тут не про гроші мова, тут мова про наше здоров'я.
І дивіться саме про дітей. Добре, ми дорослі, почистили, пополоскали, виплюнули, все. А діти? Чи ловили ви своїх дітей деколи, що вони там втіхушку їдять зубну пасту? Звичайно, чому? Тому що виробники стараються зробити зубні пасти дитячі дуже смачними, дуже привабливими, щоб заохотити дітей чистити зубки. Да? Тобто, ну, це є добре. Але розумієте, вони ж не дітки як? А, смачне, солодке, ну, будемо їсти. Тобто, фактично, тут уже йдеться навіть не про маленькі якби дози отруєння, а про більші. Тому будьте свідомі, будьте уважні і робіть свій правильний вибір. І ще раз, зі мною можна зв'язатися по номеру Viber, який ви побачите на екрані. Це є український номер, але Viber він доступний по всьому світу. І якщо потрібні якісь поради, щось незрозуміло, обов'язково звертайтеся. І зможемо вам надіслати отакі якісні, корисні зубні пасти. Ось, дуже рада була з вами сьогодні поділитися цією інформацією. Ось, і до наступних зустрічей. Па-па.